Завдяки високому вмісту клітковини кускус та червона сочевиця сприяють нормалізації травлення. Приготуємо сьогодні смачні тефтелі в томатному соусі. Для початку кускус заливаємо окропом і даємо постояти п'ятнадцять хвилин. Червону сочевицю промиваємо, заливаємо водою і відварюємо до готовності десять-п'ятнадцять хвилин. На сковороді обсмажуємо цибулю, моркву, додаємо томатну пасту, сіль, чорний мелений перець, паприку, коріандр, перемішуємо і готуємо кілька хвилин. Відварену сочевицю перекладаємо в миску, сюди ж додаємо кускус, потім половину обсмажки, нарізану зелену цибулю і петрушку, часник, сіль та чорний перець, борошно. Все перемішуємо і формуємо тефтелі. До обсмажки додаємо воду, викладаємо тефтелі і готуємо по п'ять хвилин з кожної сторони. Наші тефтелі готові, можна подавати як самостійну страву, можна подавати з салатом. Нехай все вдається, всім смачного!